Суча вибором, а потім клопітливим та болісним процесом затягування квартиру о такого інструменту справа не закінчується, аби це джерело музики служило за призначенням, а не по ряди зайвих меблів. Дослухайтесь наших порад. Когда э, происходит перевозка, значит, э, хотим мы этого или нет, он происходит перекантовка какая-то, пере, э, углы меняются, переносы. Если еще не на лифте, на грузовом, а, а все 15 этажей, то это сплошное идет уже качка этого всего. Поэтому э, идеально можно только с места на место перенести, перенести с этажа на этаж. После переезда инструментов и потребна адаптация. Тому не чіпаємо його одразу. Якщо це летом случилось, то тут простой э, в його в корі на новому місці буквально Сутки суттєво. Если вже в более прохладний э, э, сезон идёт, дождей, скажем там, то уже дето так до пол а уже в морозные дні, ну конечно, там не німині неділі. Спека найбільший ворог. Чудово підійде затишне, місце. Как можно дальше от батареї, від каминов, от кондиционера, які мають пряме направление на фоно, нужно его в такой тихий уголок поставить, где нету ни сквозняков нету прямого попадания солнца, если солнечная сторона в квартире. балкона тоже нежелательно, потому что балкон всё время открывается, закрывается и э происходит э перемена температуры воздуха, и она тоже влияет на настрой. Невидимый надокучливый сосед, пыль Ледь вологою ганчіркою час від часу протираємо інструмент зовні, регулярно провітрюємо кімнату, підтримуємо її вологість. Процент влаги по своїй класі ні менше 65% повинна бути. забезпечити яку допоможуть квіти як можна побільше. якщо люди цвітами не займаються, значить можна акваріум чи чим побільше. Если уже і акваріум і ну у людей не водится, значить тут э, должен ситуацию спасать іанізатор воздуха. Чищення всередині доручаємо спеціалістові, а от з клавішами спробуємо впоратись самі пилососом. Коли э, ісполнітель садиться грати клавіатуру нажимає і. И он потоком вот таким вот в воздух підіймає пиль, і він он, он же її і дише. Тут же тут же дитина, яка себе, ну, може временами бути в стані запалюнного горла. Єдиний дефект, який можна усунути власноруч скрип педалі. Знімається щит нижній і акуратненько так, щоб не, не все залите моти маслом, а саме ті частини, де соприкасається педаль. Настройка раз або два на рік. Трохи вашої уваги та зусиль, і у відповідь не почуєте жодної фальшивої ноти.